Розділ IV. Звістка та вибір. Еліора сиділа біля вогню, вдивляючись у спалахи полум'я, коли її охопив холод, не зв'язаний з нічною прохолодою. Він йшов від її серця, тягнучи кожну клітину тіла в безодню. Замість сну лише тривога, ніби хтось чекав, щоб увірватися до її душі. І тоді вона почула його. Не голос, не шепіт, лише відголос. І знову, і знову. Той самий день, коли на небесах почали мракнути хмари, коли Кай ще нічого не помітив, коли він щось говорив про її наступну зустріч, але вона не слухала. В її душі народилася холодна, стиснута ріка, ріка, що принесла з собою одну єдину новину. Її мати померла. "Ти чуєш це?" — запитала вона, обернувшись до Кая. Її погляд був сповнений від невідомої пітьми. Кай нахмурився, підходячи ближче. "Що ти відчуваєш? Ти знову чуєш? Це знову тебе тривожить?" "Це не тривога, це смерть. Вона забрала її, мою матір." Сльози не впали з її очей, але всередині вона відчула, як все палає. Вогонь, що її не спалює, а лише торопить у темряві. "Ти не можеш залишитися тут, Еліора, — тихо сказав Кай. "Ти повинна повернутися до свого дому. Це твоя доля." Але вона вже давно не чула цього дому. Вона відчула, що повернення — це лише смерть для неї, що в її серці не було місця для тих, хто покинув її. І не було місця для цього всесвіту. "Я не піду туди, — сказала вона, — я не повернуся. Там мені не місце." Кай мовчав, бо знав, вона не зламається, вона залишиться, і не потрібно було нав'язувати їй знову свою допомогу. Тому він повернувся, спокійно взяв свій плащ і промовив: "Я не залишу тебе, Еліора, я піду з тобою." Еліора на мить запанікувала, але знову затисла серце і сказала, розриваючи душу: "Ні, ти не маєш йти. Я буду сама, і я прошу залишитися тебе тут." Але у цей момент щось змінилося в її душі і в її погляді. Він побачив у ньому таку самотність, таку тугу, яку важко було не побачити. Але Кай, знаючи її, не відступив. І так він пішов слідом за нею, потайки. Вони рухалися через ліс, під покривом ночі, далеко від тих, хто міг би їх побачити.
І саме в цей момент, коли вже здавалося, що вони вийшли з небезпечної зони, вони натрапили на стражів, посланців богів. «Стояти!» – пролунав командний голос, і Кай відчув, як земля під ним затремтіла. Його схопили за руки і повели на землю. «Ти!» – крикнув один із стражів, погляд його був холодним і впертим. «Ти порушив заповідь! Ви не повинні виходити з Етернелію!» Еліора, дізнавшись про небезпеку, ривком повернулася і кинулася до них. В її очах було все – гнів, рішучість і ще щось. Вона штовхнула стражів, розриваючи повітря, промовила: «Не чіпайте його, це моя помилка, я її виправлю!» Але у той момент відчувалася сила, що збиралася всередині неї. І хоча її сила була ще не повністю пробуджена, вона відчула, що все це зміниться. Вона зробить це.